Лазерне омолодження по-жіночому ще називають лазерна корекція стінок вагіни, СО2 лазерна реконструкція піхви. Застосовувати краще після пологів та в репродуктивному віці, коли треба стимулювати вироблення колагену та еластину. Організм ці точки, які наносить лазер, хоче закрити і виробляє будівельний матеріал. А коли вже є атрофічні зміни на тлі клімаксу, то треба цю процедуру додавати до інших методів лікування, такі як естрогенові мазі стін, дивитись гормональне дзеркало. Якщо менопауза, то додати гормони. Також ви не можете її робити, якщо є в мазку є лейкоцити чи запалення, бо ці тисячі мілких точкових розрізів лазером, якщо є інфекція, то запалення може піти глибше. Треба спочатку пролікувати запалення. Також, якщо є дисплазія, теж не можна, поки її не вилікувати, щоб не стимульнути процес. Процедуру краще робити за пару днів після місячних, щоб все зажило до слідуючого цикла, бо якщо буде рана,